Противник абсолютно постійно проводить штурмові дії, це десятками штурмових дій за день, при тому це сотнями особового складу противника з застосуванням інколи техніки, з застосуванням мотоциклів. Зараз противник почав пересідати на квадроцикли. Ми бачимо, що це досить логічне рішення через те, що з такою погодою, з дощами, з болотами вони не можуть використов-, виконувати свої завдання на мотоцикли, відповідно, вони пересіли на квадроцикли. І це, на жаль, показник того, що вони не настільки тупі, як нам би цього хотілося, умовно кажучи. І видно, що вони проводять якісь розвідувальні дії, видно, що вони проводять якийсь аналіз своїх операцій і, відповідно, потрошечки змінюються. Десятки, якщо не сотні екіпажів F P V на напрямку. Тобто, уявіть собі, якщо взяти, наприклад, сотню е, зареєстрованих екіпажів Російської Федерації на напрямку, то кожен з яких може переслати три F P V, це вже виходить три тисячі, е, типу, т-, т-, три сотні, точніше, F P V-шок за день. триста F P V-шок за день – це просто неймовірна кількість. І їх же ж не тільки потрібно, умовно, протидіяти ним, але й потрібно розуміти, що велика кількість з них – це оптоволокно, відповідно, ти не зможеш нічого зробити. І вони використовують велику кількість ждунів, тобто намагаються знищити нашу логістику. Тобто зараз кіл-зона – це вже в районі десяти-п'ятнадцяти кілометрів, це вже зовсім небезпечна зона. Тобто ти вже там дійсно намагаєшся дивитися вправо-вліво і дивитися, коли їдеш на дорозі, обов'язково вверх, і вже і не тільки вверх.